В цьому відео я розповім вам про новинку. Плуг VINMET двокорпусний, модель П Н двісті двадцять п'ять. Це український плуг виробника VINMET, який має потужну стальну раму зварного типу, яка має безліч регулювань, і також має два величезних корпуса розмірністю двадцять п'ять. Габаритні розміри плуга VINMET П Н двісті двадцять п'ять складають тисячу триста міліметрів довжини, тисячу п'ятдесят міліметрів ширини і тисячу п'ятсот міліметрів висоти. Рекомендована потужність трактора, яким може агрегатуватись такий плуг, має бути від двадцяти п'яти кінських сил, а тяговий клас має бути не менше ніж нуль шість. Продуктивність роботи такого плуга складає нуль тридцять п'ять га на годину. Експлуатаційна вага плуга VINMET П Н двісті двадцять п'ять складає сто шістдесят п'ять кілограмів. І як ви зрозуміли, плуг укомплектований великим опорним колесом з гвинтовим регулюванням. За вашим бажанням ви можете доукомплектувати плуг П Н двісті двадцять п'ять додатково двома предплужниками, які також продаються в мережі магазинів Мотостор за окрему плату. Ціна плуга зазначена на сайті мотостор крапка ком крапка ю а, або якщо вас цікавить актуальна ціна на момент вашого перегляду, то залишайте коментарі з ціною, запитуйте і будемо відповідати на ваші запитання. Якщо ви готові купити навісний плуг П Н двісті двадцять п'ять, звертайтесь в мережу магазинів Мотостор за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто.